Вітаю вас, малята, і запрошую трішечки зі мною позайматися. Давайте намалюємо з вами водичку, яка біжить із крана. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте мені свої ручки, покажіть і повторюйте разом зі мною. З крана капає водичка. Кап, кап, кап. Вмиєм ручки, вмиєм личко. Кап, кап, кап. Будемо чистенькі, веселі, здоровенькі. Будем ручки мити, не будемо хворіти. А тепер, малята, давайте малювати. Для малювання нам знадобиться пробка від бутилки з вирізбленою на ній краплинкою. Намальований на аркуші шаблон і фарба синього кольору. Набираємо фарбу на пробку і ставимо відбиток на аркуші паперу. Ось так. І ще раз набираємо і ставимо відбиток. Малята, подивіться, який малюнок я намалювала. Дітки, наше заняття вже закінчилося, і я з вами прощаюсь. До побачення!